Які гарненькі тортики. А це взагалі витвір мистецтва. Спробує льодяник. Смачний. Цікаво, який вийшов торт. Який він яскравий всередині. Стільки відтінків рожевого. Пізнаю торт шефа Барбі. Він дуже смачний. А з льодяником вдвічі смачніше. Мені дуже приємно. На здоров'я. Ну що ж, я готова переходити до наступних тортиків. Цей черв'ячок виглядає привабливо. Я просто обожнюю мармелад. Ого, скільки тут шоколаду! У мене вже від одного вигляду слинки течуть. Навіть дуже непогано. Ну а тепер візьму виделку і спробую останній торт. Ого, бабуль, ти мене здивувала. Це так незвично. Усі молодці, але перемогла Барбі. А може, все ж таки я переміг? Ні, за.